Виверження вулкана в Ісландії, руйнівні повені в Індії, Пакистані та Болгарії, трагедія на шахті в Боснії, а також нашестя сарани на Мадагаскарі. Такі явища природи й аварії вразили планету за останні 7 днів. В ефірі «Катастрофи тижня». В Ісландії триває виверження вулкана Баурдарбунга. Лава із розломів на поверхні острова залила вже 11 квадратних кілометрів. Днями у місці виверження з'явилося дві нові тріщини, тепер їх стало три, і всі збільшуються. Усі вони розташовані поза найближчим льодовиком, і в цьому полягає найбільша небезпека виверження, адже вулкан, його кальдера розташована під шаром криги, яка може спровокувати катастрофічну повінь у разі, коли лава піде головним шляхом. Поки що в кальдері фіксують невеликі землетруси. Потужні повені заливають Індію та Пакистан у районі Кашміру. Виною усьому сезонні дощі, мусони, які йдуть над країнами вже близько тижня. Кількість жертв великої води вже сягнула позначки 280 осіб. Зруйновано тисячі житлових будинків. Переважна більшість загиблих померли через те, що їх завалило уламками власних осель, які не витримали потоку води. Ще 50 людей загинули в результаті падіння автобуса в гірську ущелину. Автобус віз гостей весілля, і його просто змило з дороги великою водою. Ця катастрофа найбільша за останні 20 років. Десятки тисяч жителів заблоковані у власних оселях та поселеннях і чекають рятувальників. Чергова повінь прийшла і до Болгарії. Велика вода руйнувала мости і будинки у містах Бургас і Хасково та навколишніх районах. У регіоні випало майже 180 мл опадів. В одному із сіл вода зруйнувала міст і затопила всі без виключення будинки. З іншого евакуювали усіх жителів. А водосховище річки Маріца біля села Райнево не витримало натиску води, затопивши поселення нижче за течією. Напружена ситуація в постраждалих регіонах зберігається.
П'ятеро шахтарів загинуло в Боснії під землею у забої шахти Розпоточчя. Аварія була спричинена невеликим землетрусом магнітудою 3,5 бали, який спричинив вибух газу та зруйнував кілька галерей. Окрім загиблих, замурованими під землю опинилися ще 34 гірники. Запаси повітря були обмеженими, не було світла, але завдяки рятувальній операції шахтарі опинилися на поверхні. Майже біблійна катастрофа сталася на острові Мадагаскар. Столицю країни, місто Антананаріву, атакувала сарана, яка хмарою закрила все небо. Величезні комахи прилетіли сюди у пошуках їжі і становлять величезну небезпеку для регіону, який є сільськогосподарським. Влада острова для боротьби з нашестям використала навіть вертольоти і літаки, які розпиляли в небі 500 тонн пестицидів. Це були катастрофи тижня. Бережіть себе і побачимося знову.